Настрій на цьогорічні матчі, підсумки минулих та підготовка до майбутніх. В Україні стартував 30-й футзальний сезон. Яким його бачать місцеві ураганівці, наш Денис Лужний розкаже.
Футбольний сезон розпочато. Івано-Франківський «Ураган» стартував з впевненої перемоги в енергетичному дербі з рахунком 3-1.
Кінцевич, простріл його не проходить. Удар по порожніх воротах, і м'яч залітає в ворота.
Насамперед хочеться подякувати нашим Збройним силам, що чемпіонат все-таки почався знову. А старт сезону я вважаю добре, тому що ми виграли і це головне. Очікую максимально такого зарядженого сезону, скажімо, з максимальною боротьбою.
Розпочали підготовку до нового сезону гравці «Урагану» ще 17 липня. Вона тривала близько 4 тижнів.
Ми переглянули наших гравців з команди Ю-17. Ряд гравців вже долучалися до тренувального процесу. Ми вже їх залучали, бачили. І деякі з них вперше змогли випробувати себе з професіоналами, гравцями, побачити, чому слід приділити увагу.
Тренери запевняють, розвивати молодих українських футболістів планують і надалі.
Ми побачили, що маємо хорошу молодь, ми на правильному шляху. Ну і навіть наші попередні результати з минулого року, де з 15 гравців в Лізі чемпіонів виступило наших 8 вихованців. Ну і слід додати, що ми виступили, єдина команда в Лізі чемпіонів, яка виступила своїми українцями, без легіонерів.
Очікування на цьогорічний сезон доволі високі.
Ми не послаблюємо завдання ті, які у нас були на минулий сезон, так само і на цей рік. Ми підписали відповідні документи, накази з командою на бонусні виплати при умові, а умова в нас одна – це як і чемпіонство, так і Кубок України. Ну і само собою це є завдання Ліги чемпіонів.
Цьогоріч вболівальники все ще не зможуть відвідувати ігри драконів. Переглянути матчі улюбленої команди можна буде на інтернет-ресурсах.